Дійсно, в мене існують свої методи, і тому клініка навіть названа це не просто так. Це мій шлях, як я обираю обладнання, як я обираю фахівців в клініку, свій медичний простір.
Вітаю! Сьогодні я перебуваю в гостях в цікавій локації на Подолі, в клініці «Метод» разом з Яною Китаєвою. Яно, вітаю вас! Дуже рада бачити вас сьогодні і бути у вас в гостях. В вашій локації, там, де є свої певні методи.
Вітаю! Дуже рада, що ви до мене завітали.
Знаю, що преміум косметологія, преміум естетика, преміум дерматологія має свої тенденції і нюанси. Який підхід існує в цій сфері? І з чим діляться пацієнти, чим діляться лікарі? В чому суть цього підходу? І вашого теж.
Ну, почну з того, що ми проводили десь рік тому таке опитування у своїх пацієнтів, з чим у вас асоціюється клініка «Метод». Перше, це був професіоналізм, чистота та комфорт. І тому я, згідно цих правил і цього опитування, йду по своєму медичному шляху. Клініка завжди повинна бути чиста, стерильна. Хочу навіть проговорити той факт, що я навіть коли йду до своїх колег або оглядаю якусь апаратуру, я завжди дивлюсь навіть в якому стані знаходиться сам апарат, чистий він чи ні. Це також стосується і медичних просторів. Ви знаєте, пацієнти, їм все рівно, скільки коштує, наприклад, там ваша люстра, 3 чи 5 тисяч євро.
Правда.
Їм, по-перше, вперше, вони завжди звертають увагу на чистоту і чи комфортно їм в кабінеті у лікаря.
Від такої певної чистоти, від такого підходу, від такої легкості, відкритості існують певні свої, напевно, і підходи до вибору обладнання, методів, технологій. На що ви звертаєте увагу, коли обираєте ту чи іншу методику?
По-перше, я ніколи не женусь за модою. Те, що зараз там модно, це не означає, що це повинно бути в мене.
Це правильно. Так.
Лікар, головний лікар клініки, він повинен відчувати своїх пацієнтів, він повинен прислуховуватись до них, що потрібно. Я навіть коли от спілкуюся зі своїми колегами, зразу хочу проговорити, я ніколи не ставлюсь до колег як до конкурентів. Це мої колеги.
У нас дружні стосунки, ми однодумці. Розумієте? Так. І коли ми навіть спілкуємося, ми чудово розуміємо, що, наприклад, у моєї колеги зовсім інша група пацієнтів. Вона там більш звертає увагу, їй потрібні інші методики. Я знаю своїх пацієнтів, які їм потрібні методики. І тому мій вибір апаратури ґрунтується на потреби моїх пацієнтів. Я коли відкривала клініку у 2020 році, ну, звичайно, що в мене коштів вистачило лише на дерматологію. І апаратура була, вона спочатку була в оренді. Ну, але я чітко знала, що без певного апарату я просто, ну, в дерматології, ну, я не зможу давати тих результатів. І тому на першому етапі в мене спочатку був один, другий апарат, вони спочатку були в оренді. Але я знала, що без даної методики я не зможу працювати. Я просто знала, що потрібно вже мені на перших консультаціях в моєму першому медичному центрі. Коли я відкривала клініку у 2020 році, я чітко розуміла, що в мене буде гінекологія, що це буде гінекологія. У мене був такий взагалі світогляд, і він і зараз, це багатопрофільність. І я до нього маленькими шажочками, в такі непрості часи я йду.
Знаєте, сьогодні я навіть згадувала той момент відкриття вашої клініки. Я пам'ятаю, що це був обід. Я пам'ятаю, як ви перерізали, десь орієнтовно обід, як ви перерізали червону стрічку, як ви планували тоді нові інструменти і горизонти. І так воно і сталося, тому що, маючи певний запит від вашого пацієнта, розуміючи тренди ринку, розуміючи, роблячи аналіз, ви створюєте метод саме той, який надихає вас і дає кінцевий результат для вашого пацієнта. Як ще обираєте обладнання? Чи аналізуєте технологію як таку, сервіс, інструменти, які можна було б доповнити, скомбінувати в протоколах, для того, щоб створити суцільний комплексний підхід, цілісний в комбінації або в монопослузі?
Ви знаєте, я як та шалена білка просто бігаю по світу і дивлюся, і так, переглядаю всю апаратуру, все, що вийшло за останні 2-3 роки. Вперше, це коли я навіть їду на світові конгреси, перше, що мене цікавить, це виставки. Тому що там завжди представлені новітні технології. Тому що Компанія, як не крути, вона все рівно десь раз на рік, раз на 3 роки, той апарат, який там був 10-15 років на ринку, вона щось там вдосконалює, і він вже новий. І коли я розумію, що мені потрібно там закрити, там, ну, наприклад, там, лазерне шліфування в клініці, мені потрібен ефективний девайс. Я, ось, наприклад, як я обирала лазерне шліфування, я півроку до цього йшла, я півроку вивчала, я дивилась, що зараз є, яка апаратура, яка реабілітація. Мені потрібно ще було закрити обов'язково, щоб це був девайс як дерматологів, так і гінекологів. Але у багатьох компаній, ну,
Немає такої комплектації поєднання одразу?
звичайно, але у багатьох я не могла таке знайти, розумієте?
Угу. Ваш запит поєднання дерматології і гінекології був первинним, чи він був сформованим від побажання пацієнтів, ваших колег-лікарів з клініки? Ви одразу вирішили для себе мати і дерматологію, і гінекологію в одному девайсі? Не кожен апарат поєднує саме такий дует, так?
Не кожен.
І наскільки ця дуальність вона дала вам результат?
Ну, з першого дня я розуміла, що у мене дерматологія з гінекологією, розумієте, це дуже тісні взагалі науки.
Поділіться.
По-перше, наприклад, що стосується, наприклад, якості шкіри, працювання там з акне, наприклад, працювання, коли ми працюємо там з діагнозами такими, як акне, розація, ми завжди поєднуємо сміжних спеціалістів, тобто консультацію як дерматолога, так і гінеколога.
Угу.
Тому що дерматолог, він чітко повинен знати і розуміти, як правильно обстежити пацієнта і на якому етапі підключити сміжного спеціаліста. А також я просто почала слухати своїх пацієнтів, розуміти, тому що в клініці дівчата абсолютно різного віку. Це як молоді дівчата 20+, і також і дорослі дівчата 45+. Я постійно щось нове вивчаю, я розумію, на першому етапі я зразу зрозуміла, що якщо я буду купувати лазерне шліфування, це повинно бути дві технології в одному апараті. Це фізика.
Так.
Коли я знаю, що я можу поміняти маніпулу, і цей же апарат мене там заберуть гінекологи.
Попрацюємо з другим обличчям жінки.
Знаєте, в дерматології є таке поняття, як дерматологічний індекс якості життя. То це стосується як зовнішнього вигляду, так і внутрішнього вигляду.
Угу.
А що стосується, наприклад, на що я завжди орієнтуюсь, купуючи ту чи іншу технологію, це завжди на виробника і на технічне обслуговування. А я думаю, що лікарі, власники клінік мене як ніхто зрозуміють, тому що це дуже тендітна апаратура. І якщо що, я хочу, щоб сьогодні, в цю ж хвилину, ще завтра, щоб у мене вже був інженер і швиденько це полагодив.
Тому що коли клініка працює на всі 100-200%, коли просто запис, і я чітко розумію, що якщо ми зараз там інженер не може приїхати день, два, три, ну то, вибачте, так, звичайно.
У вас зупиняється робочий час і є певні питання. Так от, щодо ефективності і результатів виробництва лазерних технологій в Німеччині, в самому серці лазерних технологій в місті Єна, я повністю не сумніваюся, адже це Asclepion. А ще я дуже сильно впевнена в тому, що саме в Україні наші спеціалісти, наші лікарі пропагують індивідуальний підхід до превентивності здоров'я, до підтримки якості життя. І мають свої методи, так само, як у вас, у вашій клініці метод. Поділіться, як обирали обладнання і які ці методи існують у вашій клініці.
Дійсно, в мене існують свої методи, і тому клініка навіть названа це не просто так. Не просто. Взагалі метод – це від грецької мови йде шлях, це мій шлях. Як я обираю обладнання, як я обираю фахівців в клініку, свій медичний простір. Що стосується, наприклад, лазеру, я навіть підрахувала 6 місяців. Я вивчала, дивилась, я ходила, його пощупала, я його потрогала, мені там зробили певну процедуру, звичайно.
Процедуру.
Я поїхала на завод. Це не означає, що я хочу наголосити, що я абсолютно там на той момент навіть поки я розуміла, що так, у мене є декілька варіантів. Я поїхала на завод, на виробництво цих лазерів, щоб подивитися, як вони збираються, яка в них наукова база, який в них спектр досліджень, з якого року вони працюють. Тобто я подивилась це все ізнутрі.
З самого серця, як процес,
Так, тобто я подивилась весь цей шлях виробництва, тобто з самого серця, розумієте? І потім, коли я приїхала вже додому, там трішки відпочила від дороги, зрозуміла, що я буду купувати цей апарат, тому що він неймовірний. Я була в місті Єна 3 дні. Я 3 дні була, я не ходила там, не гуляла, я була 3 дні на виробництві. Зранку до вечора. Нас вчили, показували протоколи, ми там багато шліфували, ми різали, нам показували, як працює та чи інша технологія.
підтверджую, так і було.
Ну, це неймовірно. Я намагаюся завжди в клініку купувати найкращу апаратуру. Розумієте? Найкращу. Я ніде не вихваляюсь, у мене нема взагалі такого, ось у мене найкраще. Але Але я завжди обираю найкраще для своїх пацієнтів. Що ця апаратура повинна в першу чергу бути безпечна і ефективна. Люди зараз, вони звертають увагу на результати, на ефективність. Пацієнти зараз дуже багато читають. Неважливо, якого віку пацієнт. Ну, люди знають англійську мову, особливо молодь, вони там щось вбивають там якісь дослідження апаратури, де виробляються, які результати, чи працюють на цьому девайсі там зарубіжні колеги. І, ну, взагалі це дуже зараз вивчається. Якщо там оглядатися на 10 років, я пам'ятаю просто, я працювала в гослікарні, я пам'ятаю ще той шлях, коли тільки-тільки там починали там відкриватися 15 років назад там медичні центри. Люди не знали, не розуміли, якась там реклама в журналі і все там окей, пішов. Ні, зараз, звичайно, зараз люди бачать на ціноутворення, яка взагалі цінова політика в клініці.
Сліпо довіряли.
Ну, які би там би розкішні б не були, але люди порівнюють це все. Там, люди завжди, пацієнт завжди дивиться на лікаря, як лікар виглядає, який лікар відвідує навчання. Тому що, як не крути, ми вчимося все життя. Я вже доросла дівчинка, але я кожен день щось читаю, я вчу, я кудись їду, я дивлюсь, я завжди це висвітлюю там, у своїх соцмережах, де я була, що почула, що зараз цікавого. Я навіть, знаєте, в минулому році зробила такий, ну, дуже важливий крок в моєму житті, навіть там створила там такий невеличкий там навчальний проєкт, щоб ділитися, щоб показувати, до речі.
Це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що ми живемо, дуже крута ідея і дуже хороший інструмент, тому що ми живемо в період соціальності і соціальної активності, і пошуку інформації.
Так,
І дійсно, як лікар слідкує за певними новинами, розвитком, так і наш пацієнт слідкує за лікарем, за його соціальним життям, його розвитком, його певними активностями.
звичайно.
І тому іноді буває так, що сам пацієнт наче знає більше, ніж ми. Чи...
Буває іноді таке. Лікаря перевіряють завжди, лист призначень все перевіряють.
Так.
Ще хочу проговорити навіть, як я обираю лікарів в команду. Це в мене, знаєте, там прям ціла філософія. Не буває такого, що, знаєте, там хтось до мене там постукав, і я така: о, добре, окей, беру. Ні, в мене лікар проходить 2-3 ще етапи співбесіди. Спочатку ми знайомимося і розуміємо, чи взагалі підходять цінності лікаря до мого методу, розумієте?
Як лікар виглядає, як він спілкується, які в нього знання. Я, до речі, хочу проговорити, що я дуже багато вкладаю в своїх лікарів, в свою команду. Вони в мене також, як і я, літають по всьому світу. Тому там, знаєте, тільки я завжди кажу, так, по черзі, по черзі. Спочатку там я прилетіла, за мною ще два лікарі, знову ж таки, по черзі. Тобто я ніколи там, знаєте, не вимагаю там шалених знань в апаратурі. Мені повинна бути база дерматологічна, розуміння і клінічне мислення. Людина, що це таке? Щоб поєднувати, розуміти. Знаєте, як от нейронні зв'язки. Ага, я подивилась діагноз, я повинна зрозуміти, в якому направленні мені рухатись.
Комбінувати.
Я там оглянула там шкіру, оглянула волосисту частину голови, нігті, там все, там подивилась дерматоскопом, зрозуміла, куди далі рухатися і якого там спеціаліста треба приєднати, які аналізи треба здати. І тому мені завжди це повинно. Що стосується там роботи, там, якщо там, наприклад, дівчинка розумна, лікар розумна, але там десь там трошки хромає там косметологічна дерматологія чи робота з апаратами. Да я навчу. Я часто навіть закладаю час, це від 3 до 6 місяців, що мені потрібно на цього спеціаліста, щоб вона стала такою, як я.
Зростити.
Розумієте?
Зростити.
Зростити. І це, ну, це для мене дуже важливо, тому що мої пацієнти, вони знають мій метод, знову ж таки, якщо я йду до Китаєвої, значить я і довіряю лікарям Китаєвої, розумієте? Я показую своїх лікарів, я їх відправляю в командировки, я їх відправляю в відрядження.
У відрядження.
Я завжди їжджу зі своїми лікарями на світові конгреси. Ми щось вивчаємо, ми разом спілкуємося, ми завжди дивимося. Я кажу так, я коли навіть хочу купити нову технологію в клініку, я завжди раджу зі своїми лікарями, тому що вони в мене дуже розумні. Я вчусь у них, а вони в мене.
Клас. Це така синергія і обмін і енергіями, і знаннями, коли рішення приймається не одноіменно, а в такому в діалозі. Це дуже в комплексному підході, і це є дуже правильним. Чи за останні роки, чи ситуативно зараз, на сьогодення, чи змінився портрет вашого пацієнта? Тому що є певні тенденції, певні реалії на сьогоднішній день в нас.
Угу.
Як технології чи протоколи, які існують в клініці «Метод», трансформуються до нинішнього портрету пацієнта у вас в клініці?
Ну, по-перше, я не люблю, коли до мене ходять дуже часто. Знаєте, так, дійсно, дійсно.
Як? <laughs>
І пацієнти не люблять, по-перше, це. Всі хочуть швидко тут і зараз, щоб дуже було ефективно. А що стосується, наприклад, дерматології, ну, у мене таке правило. Вилікувала пацієнта, відпустила.
Пожиттєво ходити до лікаря, ну, не потрібно. Ми все зробили, там, пролікувала, там, прошліфувала, грубо кажучи. Кажу, все, можемо зустрічатися там раз на рік, коли лікар потрібен. Я завжди, знаєте, в мене є така коронна фраза. Коли я потрібна, прийдете до мене. Коли я потрібна. Коли я не потрібна, все, живіть своє щасливе життя. Не треба нічого боятися. Зараз медицина настільки, іноді навіть не встигаєш, там уже нові, нові препарати, нові технології, нові протоколи. Я вчу пацієнтів не бійтеся. Не бійтеся, що навіть якщо там, ну, наприклад, там стався якийсь рецидив, чи щось там пішло не за планом, вирішимо. Вирішимо. І що стосується, наприклад, запиту пацієнтів, ну, звичайно, все дуже банально, все хочуть швидко, всі хочуть, і всі хочуть дуже результативно, щоб прийшов до лікаря один, максимум два рази. І все.
І все.
І слідуючий, ні, ну, знаєте, ні, я дуже часто кажу так, дайте мені б хоча б два візити до мене, а слідуючий візит можете планувати через півроку. І це дійсно так. Тому що зараз, знаєте, от що почула таке цікаве, що low level therapy. Не потрібно ці постійні такі візити до лікаря, щось робити. Шкіра має свій регенераторний потенціал. Якщо, наприклад, ви працюєте лазерним шліфуванням, ну окей, добре, зробили, наприклад, раз, повторили через 4-6 тижнів, потім зробіть, будь ласка, перерву, тому що шкіра, вона ще впродовж 4-6 місяців відновлюється, вона ще може змінюватись.
Відновлюється. Так.
Вам іноді пацієнту здається, що результату немає. Боже, пройшов місяць-два, результату немає. А він іноді може, ви можете його побачити на четвертий, на п'ятий або на шостий. У кожного різний свій регенераторний потенціал тканини. Це потрібно розуміти. І іноді я бачу своїх дівчат, ну це вже, знаєте, це вже досвід. Я вже дивлюсь на стан шкіри і кажу, окей, добре, зараз ми зробимо одна-дві процедури, іноді три, в залежності від клінічної картини. Потім я відпускаю пацієнта мінімум на півроку. Кажу, там прийдете до мене вже після Нового року.
А як щодо реабілітації? І як щодо сезонності? Відповідь я знаю, а як у вас?
Ви знаєте, я всіх вчу, я навіть проводжу таку аналогію, кажу, ви не забувайте про пацієнтів, які живуть в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, в Тель-Авіві.
Так.
Вони такі ж, як і ми. І там клініки працюють нон-стоп, немає сезонності. Ми зараз живемо з дерматокосмецевтикою, з обізнаністю пацієнтів. Якщо лікар прописав, пацієнт знає, розуміє. А звичайно, що коли дівчинка там через 2-3 тижні летить на Занзібар чи ближче до екватору, ну ніхто не буде робити якісь апаратні методики.
Так.
Якщо людина живе спокійно в Києві, ходить на роботу, але літо, ну то й що? А дерматокосмецевтика, апаратні методики ми не зупиняємо. Якщо у нас йде по плану дана терапія, значить ми її робимо.
І навіть коли нас будуть слухати і пацієнти, коли нас будуть слухати лікарі, тому я завжди кажу, не забувайте, хто живе в Лос-Анджелесі. Вони також собі роблять і шліфування, і світлолікування, і технології, які зараз існують.
І не забувають про що? Правильно, SPF захист.
SPF кожен день. І я навіть іноді вчу, що кажу, ви не тільки на обличчя, а обов'язково ще шия і бокова поверхня шиї. Іноді намастили, намастили, тут намастили, а шия потім бокова поверхня завжди загоряє, де пойкілодермія, дисхромія, тобто ці всі пігментації. Тому гарно мастимося. Обличчя, шия, ручки, все, <laughs> що підпадає під прямі сонячні промені.
Чого не бачать пацієнти, а чим би хотілося поділитися з колегами? Цікаве питання, правда?
Так. Ну, ви знаєте, вихвалятися це точно не про мене. З чим би хотілося поділитися? Те, що як зараз не просто жити під час війни, як ми, лікарі, власники клінік, шукаємо методи фінансування. Технології зараз дуже недешеві, дуже. У мене гінекологія, гастроентерологія, дерматологія, обладнання. Це, по-перше, обладнання. Це лікарі всі знають, що якщо це вже медичний якийсь девайс, то він вже помножений на 5, а то і 10. Розумієте? І чим хочеться мені поділитися? Ми живемо в класній державі. Я це завжди казала і буду говорити. Те, що якщо потрібно, все можна придумати, вирішити. Тому що я починала взагалі, у мене просто було, знаєте, от виділ такий дуже маленький бюджет на відкриття своєї першої клініки.
Угу.
Але ви бачите, ну, який зараз метод.
Так.
І я завжди шукала і шукаю зараз шляхи фінансування, якісь там державні кредити. Це все є, це все існує, і з цим можна жити. І це дійсно комфортно. Це як в Європі. Людина там відкриває бізнес, там, ну це вже, знаєте, що трошки стосується математики і цифр.
Правда.
Що все можна вирішувати. А що не бачить пацієнт? Пацієнт, ну, він не бачить, наприклад, скільки сил, енергії вкладає головний лікар в свій медичний простір.
Так.
Навіть як я обираю це обладнання, як я все вивчаю, навіть ті кушетки, навіть, знаєте, якісь там столики, навіть коли, знаєте, йшла закладка дизайну, я кажу, все повинно бути стерильним, все повинно митися, дезінфікуватися. У нас навіть в клініці є певна така, знаєте, ну, знову ж таки хочу проговорити, все повинно бути
Стандартизовано.
Стандартизована згідно рекомендаціям МОЗ. Це по-перше. По-друге, стерилізаційні. Я ніколи на цьому не економлю, розумієте? Все повинно бути просто вищий клас, повинна бути безпека пацієнтів, обладнання. А знаєте, що, наприклад, там, коли ми там купували УЗД гінекологам, повинно бути настільки зараз тканин чи кольпоскопи, тканинки, дивитись прям чуть ли, як я кажу, новітній кольпоскоп, де видно там майже ядро клітини, розумієте?
Цікаво.
Скільки зараз от лікар, скільки ми вивчаємо, скільки я дивлюсь це, спостерігаю, тобто, розумієте, така йде багатогранність. В клініці також працює лікар-гастроентеролог, які йому необхідні, там певні, там, що необхідно йому для дослідження пацієнта. Ось в цьому я хочу наголосити, що, знаєте, у нас дуже люблять там посваритись там на нашу державу, все інше, але все є, все існує. І все можна придумати, вирішити і рухатися далі.
А що далі? <laughs> От воно фінальне питання на останок.
Ви знаєте, іноді, ну, ви знаєте, ну, звичайно, чітких планів своїх я точно <laughs> вам не скажу.
Так і має бути.
То так і має бути.
Щастя терпить тишину, просить тиші, знаєте?
Щастя завжди просить тиші, але я хочу проговорити навіть, що сьогодні зранку перед нашою з вами розмовою я вже підписала певні документи стосовно медичного простору. Розумієте?
Ох ти!
Так! І тому, знаєте, Господь допомагає, як кажуть, я несусь по життю і далі це буду робити. Я іноді не знаю, не можу чітко відповісти, як це відбувається. Ну, ось відбувається, розумієте? Я ж завжди кажу, що я навіть коли прокладала фундамент свого медичного простору, я бачила свій простір багато профільним. Я йду до цього. Я знаю, як мене люблять мої пацієнти, як вони нам довіряють. Я це все бачу. І ці всі дії я роблю заради світлого майбутнього медицини в Україні. Завжди казала і буду повторювати на цьому. У мене навіть ну, от зараз зі мною дві дівчинки, вони поступають на інтернатуру буквально через місяць. І зі мною ще там одна дівчинка, це абсолютно безкоштовно. Я дозволяю молодим лікарям приходити до мене, там щось мені допомагати, я їх вчу.
На практику. Угу.
І якщо, наприклад, якісь там цікаві навчання, якщо їм хочеться кудись піти повчитися, вони завжди йдуть від клініки, куди вони хочуть. Я їм це все дозволяю. Тобто я допомагаю лікарям Ставати просто найкращими, розумієте? І це класно, і це нормально. Я про це навіть говорю не тому, що я така гарна. Ні, я просто хочу поділитися, що це нормально. Я пам'ятаю ті часи, коли я не могла зайти до колеги свого в гослікарні, побути з ним на прийомі, тому що він вважав, що там я щось у нього підгляну і буду лікувати краще, ніж він.
Тільки хотіла сказати.
<laughs> Ну, це, знаєте, це говорить просто про певний такий ментальний духовний стан колеги. Ні, я хочу ділитися, мені це подобається. А те, як роблю я, ну, я так роблю. У кожного лікаря свій почерк, у кожного лікаря взагалі своя група пацієнтів. Розумієте? Всіх не спасеш. Тому, знаєте, коли зараз у мене є можливість ділитися, я це роблю.
І в кожного лікаря свій шлях.
І в кожного лікаря свій шлях. Оце, до речі, моя коронна фраза. Так. У кожного лікаря свій шлях.
І ви його пройшли.
Ось в цьому і є мої методи.
Супер. Яна, я вам хочу побажати щиро, від усього серця, від всіх наших глядачів, які сьогодні нас дивляться і будуть переглядати, щоб на вашому шляху клініки «Метод» було багато методів, які ви будете реалізовувати в сьогоденні і в завтрашньому дні. З подякою за те, що було, тому що ви пройшли свій певний шлях. І пройшовши цей досвід, цей шлях, ви і ділитесь зі своїми колегами, зі студентами, з пацієнтами, своїми власними методами. І хай воно буде завжди на найкраще. Щоб були можливості, щоб реалізовувалися мрії і щоб вони всі трансформувалися тут в методи, в цікаві нові ідеї до реалізації. Хай буде так.
Дякую, з Богом!
Дай Боже!